Коли наступає зима на землі, приходить до нас із неба чарівник, святий Миколай.
Є у нас своя родина, є верба і є калина, пісня, мова солов'їна – все це наша Україна.
Вона на звичаї багата, а ми їх мусимо всі знати. Ми сьогодні вам розкажемо, дещо навіть і покажемо, як народ наш зимував і свята зимові шанував.
Закінчилася в полі вся робота, земля вже чекає весняної пори, а в хлопців та дівчат своя турбота, бо потяглися довгі зимові вечори. Тож прошу вас, і хлопці, і дівчата, і вас, чоловіки і молодиці, на наші веселі, на Миколу вечорниці. О, Господи, і свято тому слава, не минають гості моєї господи.
Тітонько Катерина, доброго вечора вам. Доброго вечора. Дозвольте війти до вашої хати та свято Святого Миколая відсвяткувати.
Доброго вечора, дівчата. Ой, набралося вас багато, одягнені як гарно. Ну просто впізнати не можна кожне. Ласкаво прошу, проходьте.
Ой, щось мені нудно, та голова паморочиться. Давайте заспіваємо вечорниці. Ой, приходжу Мусію, та на вечорниці. Я мукички насію, спечу паляниці.
Склянку меду налью тобі прямо в ротик. Поспішай же, Мусію, не барися, котик.
Ой, виходь же, Микола, та на вечорниці, я насію з польової ярої пшениці.
Спечу тобі книша та на Миколая, бо у мене душа п'яна завмирає.
Тітонько, ви за вареники не забули?
Ні, дівчата, не забула. Проходьте.
Ой, дівчата, невже хлопці йдуть?
Ой, Свирид моєї куми човгає.
Дозвольте на ваш поріг вступити.
Ой, а ми на хлопців чекали.
Ой, куме, це ви. Дякую, що не цураєтесь. Проходьте. Чого тебе нелегка принесла?
Спасибі. Будьте й ви здорові, кумасю, і ви, дівчата чепурні, як у калюжі поросята.
Заходьте, заходьте, дядько задавака, облізлий, як рудий собака.
Що? Ой, летіли такі гуси, та ще й каченята. Колись були гарні дівки, тепер жабенята.
Ну й дає дід.
Дівчата, вибачте, то все так, для сміху.
Дядечку, дядечку, краще розкажіть нам якусь побрехеньку.
Ні, дівко, побрехеньку пізніше, як хлоп.
Дядечку, дядечку, краще розкажіть нам якусь побрехеньку.
Ні, дівко, побрехеньку пізніше, як хлопці прийдуть.
Ви подивіться на нього. Віч розраховує тут бути, коли хлопці прийдуть. Ну і гарячий дядько. Напевно, когось запримітив. Дядечку, та цур з вами. Скажіть но, хто той святий Миколай?
О, про це я розкажу. Давно це було. Колись в Греції, в місті Міри, помер місцевий єпископ, старший над священниками. Отож, виникла потреба обрати нового, достойного. Але в цьому місті всі священники були достойні такого звання, і важко було комусь із них віддати перевагу.
А що далі було?
Тоді мешканці того міста помолилися і сказали собі: хто завтра вранці прибуде до церкви першим з-поміж священників, то хай буде їхнім єпископом. Назавтра першим прийшов молодий священник, якого всі любили за його набожність і доброту. Ось цього молодого священника і обрали.
І це був святий Микола?
Саме так, дівчата, святий отець Миколай постійно робив добрі справи, допомагав усім, хто його допомоги потребував.
А я чула, що цього дня святий Микола заходить в кожну хату та дарунки дарує.
Саме так, дівчата, отець Миколай мав собі зазвичай підкрадати людям гроші або цінні речі, подарунки. А ще він любив приносити різні забавки, книжки і навіть вбрання.
А я бачила святого Миколая.
Ви подивіться на неї, де ти його бачила?
Бачила мальованого на образі.
На образі? А як він виглядає? Та так одягнений, як священик, коли править службу Божу. На голові чорна корона, а в руці велика палиця. Ой, коли б він скоріше прийшов.
Турбуйтесь, дівчата, прийде святий Миколай і до нашої світлиці.
Тож давайте його всі разом запросимо.
Святий Небесний Отче Миколаю, нас ти не забудь і в ніч чудес дарунками прибудь.
А давайте святого Миколу ще раз покличемо.
А й справді давайте.
Святий Миколаю, нас ти не забудь і в ніч чудес дарунками прибудь.
Ми прийшли з небес на зустріч із вами. Нас прислав Миколай з добрими вістями. Миру, добра і спокою вашому дому. Хай ніколи в нім не буде місця злому.
Кожного року святий Миколай, де в кожну хату, де в кожен край. Його всі чекають у кожній хатині, несе він дарунки кожній родині.
Пісню славу заспіваємо, щирим серцем нині враз. Миколая зустрічаємо, цей святий величний час.
А ми на вас давно чекали.
Святий Отче Миколаю, не будемо по хатах ходити.
Тут, у цієї господині, я бачу, гостей вітають, пригощають, добрим словом розважають.
Хата світла, господиня щедра, до усіх привітна. Словом краще не знайдеш, тож на подарунки заслуговує.
Добрий вечір, мої любі. А й справді, скільки вас тут зібралося? Але не хвилюйтеся, подарунків на всіх вистачить. Прокинутись вранці, шукайте під подушкою. Через гарний сон, через ясну зоряницю, мрія ваша здійсниться.
Святий Отче Миколаю, нашу хату не минай, подаруйте нам на втіху величезну торбу сміху, ще й здоров'я для родини, красну долю для України. А всьому нашому народу ти добру долю принеси, усяке зло, лиху пригоду від України відверни. Який ти добрий, Миколаю, даєш нам все, що ми бажаємо. Нехай ця днина додасть нам сили, що ми Україну завжди любили.
Між собою, любі друзі, в згоді проживайте, родичів ви слухайте і старших поважайте. Всі до книжки, до науки беріться скоренько, старайтеся, працюйте, учіться гарненько. Ніколи кривди не робіть. Живіть на цім світі, як розумні люди. Ці слова ви, мої друзі, добре пам'ятайте і в душі ви їх глибоко собі сховайте.
От бачите, друзі, минає свято Святого Миколая, а за ним Різдво Христове. Можна вже й колядувати. Зима багата на свята. Хай люди ходять один до одного в гості, і хай у кожній хаті лунає пісня.
Сьогодні в нас цікаве свято, гостей запрошено багато.
Бо Миколай прийде до нас, його чекає кожен з вас.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних.
Але Миколая свято найприємніше з усіх.
У кожнісіньку родину зичим щастя і добра.
З Миколаєм, Україно! Миру, радості, тепла!
Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай.